І так, всім-всім привіт! Мене звати Людмила Сидорчук, я викладач англійської мови, методист, співавтор британських освітніх книг, а також засновниця онлайн-мовної школи. В цьому відео хочу з вами поділитися, як саме собі підбирати викладача іноземної мови, будь-якої мови, чи то нідерландська, я, наприклад, зараз проживаю в Нідерландах, чи то німецька, чи то французька, це не важливо. Я як методист хочу зараз з вами поділитися саме, з чим ви маєте виходити під кінець уроку від групового заняття або заняття з репетитором один на один. В кінці кожного уроку у вас має бути відчуття, що ви щось вивчили. У вас не має бути відчуття, що вчитель намагався вам дати стільки багато, що у вас, власне, нічого не влізло, у вас все переплуталось в голові, у вас каша. Ви маєте виходити з уроку з чітко досягнутою, досягнутою метою, яку зазвичай ставить вчитель на початку уроку. Тобто зазвичай вчитель має озвучити, який саме сьогодні урок у вас буде. Чи це буде граматика, чи це буде лексика, чи це ви будете відпрацьовувати навичку читання, чи, можливо, письма, чи, можливо, це буде інтегрований урок і лексика, і граматика. І вчитель обов'язково вам має сказати, яку мету він ставить, чого саме він вас хоче сьогодні навчити. Наприклад, сьогодні ми з вами вивчимо десять нових слів, які стосуються спорту, а також фразу I am really into. I'm really into um, skiing, or I'm really into swimming і так далі. Тобто ви на кінець уроку маєте вже бути в змозі ці слова говорити, ви маєте е, бути в змозі їх використовувати з тією комбінацією, яку, власне, вчитель вам і пропонував, і відпрацьовував з вами. Якщо це, наприклад, урок граматики, то ви маєте під кінець уроку виходити з якраз цією граматичною структурою, яку ви вчили, або то present perfect, або то фраза going to, або there is, there are, будь-що, але під кінець уроку у вас має бути ось таке відчуття. Да, сьогодні ми розбирали ось такий-то час, я знаю, коли він вживається, і я знаю, як його вживати в positive, negative and question form. Якщо це, наприклад, урок читання, то ви маєте виходити після уроку, знаючи, так, сьогодні ми гарно почитали, я гарно відпрацювала або тренувався, або тренувалася читати. Якщо це урок письма, то, наприклад, ви також виходите з уроку і ви знаєте, що сьогодні ми вивчали, як писати статтю, або сьогодні ми вивчали, як писати неформальні електронні листи, або як писати есе. Тобто все це у вас має бути, під кінець уроку у вас має бути відчуття результату, чого ви досягли. А, Тобто будь-який урок, чи письмо, чи читання, чи це speaking, чи це listening, це нормально, якщо, наприклад, цілий урок ви слухали, ви не дуже розуміли, але ви слухали, бо у вас була мета, власне, якраз практикувати навичку слухання. Іноді деякі учні вважають, що там і слухали, я нічого не розумів, не розуміла, але це нормально. Якщо вчитель вам оголошує, що треба слухати, то сьогодні ми будемо, наприклад, шістдесят хвилин тренуватися активно слухати, навіть якщо я не розумію, але це точно мені на користь. А основне, що ви маєте запам'ятати, Що якщо вчитель, наприклад, дає вам дуже багато, бо деякі вчителі або деякі навіть учні вважають, чим більше, тим краще, і дають вам стільки матеріалу, що під кінець у вас просто в голові вже все не поміщаєте, не поміщається, у вас є відчуття, що ви про- про- просто заплутались, і ви взагалі не розумієте, що ви вчите. Такого не має бути. Якщо таке є, ви маєте прям чітко озвучити вчителю, що мені краще one difficulty at a time, да? Тобто мені краще менше, але ефективніше. І, власне, це працює. Якби беремо щось одне і з ним вже гарненько працюємо. А, більше того, навіть якщо ви вивчили той present perfect, це не означає, що наступний урок вже має бути present perfect continuous, а далі ще, ще, ще і ще складніше. Ні. Це означає, що, власне, цей present perfect має повторюватись на наступних уроках, бо мова – це така штука, що якщо не повторювати те, що ми вивчили, воно дуже швидко забувається. Отже, запам'ятайте, у вас в кінці уроку обов'язково має бути результат. Ви маєте знати, що ви вивчили на тому уроці, коли ви виходите. А в ідеалі, взагалі, якщо вчитель каже, а давайте зараз повторимо, що ми вивчили на уроці, давайте підсумуємо, це взагалі супер. Тобто, якщо це нові слова, ви повторюєте нові слова. Якщо ви читали текст, давайте згадаємо, про що був текст. Якщо ви вчились писати есе, давайте згадаємо структуру есе. А якщо так от згадали, підсумували, це взагалі ідеально. І друге, обов'язково має бути повторення, да? Тобто повторення того матеріалу, який ви вивчили раніше. І, власне, після кожної пройденої теми ви маєте писати тест. Тобто тест – це взагалі а, саме для учня а, інструмент, який дає змогу перевірити, так що я вивчив або вивчила, наскільки я можу гордитися собою, власними досягненнями. Тому я б сказала, виділила ось такі три ключові моменти. Результат на кінець уроку, обов'язкове повторення, коли вчите тему. І третє – це якби такий тестовий зріз, коли ви пишете тести і готуєтесь до фінального тесту вже по рівню. Якщо у вас, наприклад, ви йдете на рівень бі один, то до того, для того, щоб дійти до тесту фінального по бі один, у вас має бути підсумковий тематичний тест по кожному юніту, по кожному розділу, який ви вивчаєте. Тому моя рекомендація – обов'язково звертайте увагу ось на це. Якщо у вас в голові каша, ви не розумієте, не варто просто продовжувати платити гроші. Варто просто або домовитись з вчителем, або йому пояснити, власне, свої переживання, що вас не влаштовує. Але точно не потрібно вчитися, якщо ви відчуваєте, що ви не запам'ятовуєте або, наприклад, вам не заходить матеріал. Тобто все просто дуже, як би скажемо, <laughs> має бути структуровано. Просто скажіть про це вчителю, що більше от вам хочеться робити.